До нас часто звертаються з скаргами на так звану кісточки, чи шипи, чи ще по-іншому їх називають. А це називається халюкс вальгус, вальгусне відхилення першого пальчика стопи, тобто це деформація переднього відділу стопи. Дуже часто виникає, особливо у жінок, у зв'язку з гормональними змінами, які відбуваються. По-простому сказати, це компенсаторний механізм нашої стопи. А в результаті нестабільності заднього відділу стопи організм виводить трошечки пальчик до зовні для того, щоб стабілізувати передній відділ стопи. Це компенсаторний захисний механізм, але з часом він призводить до естетичних небажаного результату, часто натирає взуття. Є різні методи, масажі, халюфікси, тобто такі спеціальні фіксатори. Насправді вони ситуацію можуть трошечки сповільнити, але ні в якому разі вилікувати не зможуть, тому що тут є так звана, ну, поперечна плоскостопість і плюс дестабілізація заднього відділу стопи. Основним методом, який дасть хороший клінічний, естетичний і функціональний результат, це є хірургія стопи. Відбувається з маленьких розрізів, також є спеціальне взуття. Пацієнт може а, ходити в ньому після операції місяць, поки йде зрощення, це остеотомії, які відбуваються. А, косметичний шов, тому і естетично, і функціонально, і на каблучках, і спортом.